Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, які двері вам відкриє доля, що для вас відкриється. Можливо, стосунки, можливо, фінанси, можливо, і те, і те. Які двері вам відкриються? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. Дивитись негатив, здоров'я, діток. Які двері вам відкриються? Ми зробимо всередині великого розкладу декілька варіантів. Уві сні прийде інформація, комусь буде треба допомога. Ви нарешті отримаєте приємну новину. Якщо хтось чекав якісь договори, то ви їх отримуєте. Підписання документів, купівля чогось. Ви знаєте, єдине, що вас постійно вас штормить, тому що у вас по долі гарний період, коли ви турбуєтесь про ближніх, ближні вам відповідають тим самим. Якийсь момент паніки, що все пропало, нікому вас врятувати, але ви візьмете себе в руки, попросите допомоги у ближніх і її отримаєте. Дивіться, для того, щоб двері то відкриються, але для того, щоб отримати важливий результат, треба оці двері вийти. Будуть варіанти і по роботі, і по коханню, і по вирішенню проблем. Будуть. Тут не закрито. А ви дивіться, що робите. Ви страждаєте. Боже, як мені соромно, Боже, як так можна було, Боже, ай-яй-яй. Не робіть так. Що за хвороба? Мене ще ну так в грудях зажало. Що за хвороба? Прив'язані до кого? Зливаєте інформацію, фу, енергію. <laughs> А можливо, інформацію, що зливаєте? До когось прикуті. Тому хворієте, не можете йти своїм шляхом, шукаєте свій шлях, заплутались. Можливо, колишні енергії, колишні стосунки. Будете намагатися пробитися вперед, а вам яка порада? Дівчата, там, де не відкриваються одні двері, робіть інші і виходьте в них. Розумієте, що? Не треба плакати, оплакувати, як там колись було. Нові емоції, нові почуття дадуть.
Давайте зробимо по варіантах. Які двері вам відкриються? Обирайте. О, тут ви вже пішли. У вас же тут процес трансформації. Ви вже там те, що я кажу, багато вже знаєте, відчуваєте. Вже ці двері відкриті, ви вже однією ногою там. Да. Щось треба з чимось покінчити, ви це зробите. Можливо, навіть з кимось посваритесь і буде результат. Тут у вас благодать, тут гроші, якась допомога, можливості, але кажуть, не витрачай відразу. Щось залиши і допоможи тому, кому це потрібно. Тут дітки і здоров'я. Дітки, продовження роду, можливо, підказки уві сні, стосунки, договір, друзі, приємні новини. Тут гарно все. Але знаєте як, довго йшли до цього, дуже важко було і дуже страшно тепер. Як би не повторилася вся ця страшна ситуація.